Хочу почати проявлятися в соціальних мережах, але не знаю, з чого мені це почати, що мені там транслювати, і які мені шрифти обрати, яку подачу, який візуал і так далі. Перше, з чого ви маєте починати свій блог, це не з цих питань, не з того, який має бути візуал оформлення ваших сторіс і так далі. Це мають бути ваші цілі. Навіщо вам вести цей блог? Що би що? Які ваші цілі він має закривати? І чому для вас це важливо? Коли ви будете розуміти вашу кінцеву мету, вам буде набагато легше від вашої поточної точки прокласти шлях до кінцевої мети. І тоді відпаде і питання з приводу оформлення, це все взагалі деталі, так? Куди важливіше доносити сенси до вашої аудиторії. З цим самим ви зрозумієте, що ви саме хочете в ньому транслювати, розставити для себе, скажімо так, і пріоритети, і межі, кордони, що ви готові транслювати, що не готові. А всі ці оформлення візуали – це все вже деталі другорядні, на які не сильно і варто зараз звертати увагу. Звичайно, що ваш профіль має виглядати більш-менш привабливо, але це вже <laughs> не потрібно, знаєте, приділяти так багато уваги, щоб там по кольорах все співпадало, щоб там щоб в шахматному порядку ці фотографії у вас розміщалися і так далі. Це вже не в тренді, да, скажімо так, куди важливіше доносити цінність того, що ви пропонуєте, продаєте, що, чим ви ділитеся, і сенси. От. Тому перше починайте з цілей.